Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні я хочу розповісти вам е, трішки про свої плани, книжкові читацькі плани на дві тисячі двадцять третій рік. Е, зараз майже половина січня, і я зрозуміла, що робити якісь грандіозні плани я не хочу, і тим не менш е, я все ж таки щось, є якісь такі книги, є якісь такі бажанки, які хочеться втілити, прочитати цього року. Тому, якщо вам буде цікаво, то залишайтеся зі мною. Зазвичай всі плани, які я е, планую, <laughs> книжкові, вони е, або збуваються частково, або я їх взагалі не виконую. Тому е, вирішила не робити якісь там прям такі дуже, не дуже сильно вглиблюватися у те, що я хочу читати, тому що це може змінитися дуже швидко під настрій або під е, якісь, е, в залежності від ситуації. Е, але є ті плани, е, є ті книги, які я б хотіла почитати, з якими я б хотіла нарешті познайомитися у дві тисячі двадцять третьому році. Ну і найперше, це я хочу все ж таки почати, <laughs> розпочати цикл новий фентезі, який я дуже хотіла читати давно. Верніше, сумнівалася, чи вартує мені його брати, чи не вартує мені його брати, братися за нього. Але е, я останнім часом дивлюся дуже часто англомовний буктюб, і просто ті буктюбери, які, е, з якими у нас сходяться смаки, вони, більшість з них е, поставили, обрали е, в кращі книги року саме цю е, серію книг. І я дуже здивована, тому що, ну, типу, це серія. От, ем, і це було таким останнім дзвіночком до того, що дівчино, йди куп-, йди купуй цю книжку. Верніше, першу книжку із серії Голі Блек, Жорстокий принц. Я зараз читаю одну книгу, вона мені подобається, і <laughs> далі я планую взяти ось Жорстокого принца, щоб виконати той перший пункт на двадцять третій рік. Я, ну, в якомусь такому приємному передчутті, що ж я отримаю, що за історію я отримаю. Ем, от, тому, в принципі, дещо я про неї знаю, тому, е, я думаю, схрестимо <laughs> пальці, що, щоб Жорстокий принц був у прочитаному за січень. Далі буде також фентезі. Е, щось мене на фентезі тягне останнім часом. Е, також книга, яка нашуміла, я її ще не маю в своїй бібліотеці. Взагалі авторка а, привабила мене більше, скажімо так, авторка, ніж е, Сама книжка, тому що авторка у молодому віці, їй двадцять шість, здається, і вона вже світова відома письменниця. Це дуже круто. І це Ребекка Кван і її «Макова війна». Я теж дуже багато разів зустрічала цю книжку. Звичайно, в Україні вона е, також є перекладена, здається, видавництво «Жорж», і першу, і другу частину видали. І зараз ходять так чутки про Бабеля, і дуже багато хто рекомендує е, Ребекку Кван, тому я вирішила, що спробую і я. Ем, минулого року мені не хотілося читати її на хвилі хайпу, тож зараз я, мені здається, що ця історія ще не затихла, але я все ж таки вирішила, що спробую, спробую почитати. І тому так, Ребекка Кван і її хоча б «Макова війна» є в моїх планах на дві тисячі двадцять третій рік. А спочатку я розповім вам, мабуть, книжки, які я прям хочу прочитати, і я знаю, що конкретно ці книги я хочу прочитати, а потім перейду до більш таких абстрактних пунктів. І цього року наш формат видаватиме ам, щоденники Алана Рікмана. Це дуже відомий британський а, актор, який його стрічки з ним мені дуже подобаються. Е, мабуть, один із найвідоміших, одна з найвідоміших його ролей – це а, професора Снейпа у Гаррі Поттері. Але я дуже хочу прочитати його щоденники, які він, наскільки я пам'ятаю, писав наперед, знаючи, що він хоче видати ці щоденники публічно. От, тому мені, мені б дуже сильно хотілося прочитати е, ось цю, е, ці щоденники, цю біографію, тим паче, е, здається, чи то передмова буде від Емми Томпсон. Я дуже чекаю на цю новинку від нашого формату. До речі, напишіть мені, чи ви теж або передзамовили, або чекаєте на цю новинку, і чи плануєте взагалі читати щоденники Алана Рікмана. До речі, називається «Шалено глибоко», називається, книжка буде називатися. От тому я хочу справді почитати, заглибитися і відчути, можливо, більше цього відомого актора, який, на жаль, уже помер. Один із моїх улюблених, мабуть, письменників, який і, можливо, був моїм а, таким провідником до світу фентезі, і я якось почала фентезі читати завдяки е, двом письменникам, це Ніл Гейман і, власне, Толкін. І хоча багато хто не рекомендує читати Толкіна, якщо хочете одразу, якщо хочете познайомитися тільки-тільки от знайомитися з фентезі, але він мені дуже сильно сподобався, і е, в січні я прочитала його невеличку біографію і якось так загорілася прочитанням е, двох книг. Е, перша – це «Загибель Гондоліна», е, це легенда, яка розповідає нам про події, які відбувалися набагато швидше, ніж «Хобіт» і «Володар перснів». І також «Сильмариліон» – це теж велика збірка, яку насправді недооцінили видавці і не хотіли її видавати. Толкін написав її набагато раніше, ніж «Володаря перснів», і так, на жаль, і не дочекався публікації і виходу у світ Сильмариліона, і дуже, хоча дуже сильно цією книгою дорожив, і мені б хотілося все ж таки прочитати хоча б одну із цих книг у двадцять третьому році. А якщо, до речі, <laughs> якщо у вас є «Загибель Гондоліна», за не всі гроші світу ви хочете, вона вам вже не потрібна, і хочете її, можете її позбутися, можете мені написати вашу пропозицію з ціною, тому що я буду скоро шукати її на просторах якихось книжкових барахолок, бо зараз ціни на на твори Толкіна трошки кусаються. Можливо, це всі такі ем, сталі автори із конкретними, конкретні автори із конкретними творами, тому що далі піде більш абстрактне. А, ну, по-перше, я б хотіла е, прочитати хоча б дві книжки англійською мовою у дві тисячі двадцять третьому році. Одну я прочитала, але це адаптована версія, і, ну, я її, звичайно, зараховую, але хотілося б почитати ще. Ем, мені дуже сподобалося читати і розвивати навички читання англійською, тому, е, я думаю, цей пункт буду виконувати і далі. Головне підібрати справді цікаві твори, які, типу, будуть мене мотивувати, розгортати книжку і читати. Тому так, дві книжки англійською мовою. До речі, теж мені можете написати, чи читаєте ви англійською, які книги ви читали, коли починали тільки читати англійською. Я все, я все собі там десь занотовую, тому якщо ви маєте що порадити, то теж можете писати в коментарях, я вам буду вдячна. Ну і, мабуть, один із найважливіших пунктів а, з, з мого списку – це читати більше української літератури. І, можливо, це буде класика. Я придивляюся до серії «Неканонічний канон». Можливо, вони будуть теж моїми провідниками у пізнанні української класики. Зараз, можливо, я почала, почала читати Миколу Хвильового. Здається, це була перша книжка у Віхоли саме з цієї серії, то я думаю, що можна таким чином себе, типу, якось організувати і читати класику. Також я б хотіла, я маю деяких авторів, з якими я б хотіла познайомитися. Це Поліна Кулакова, це а, Дерев'янко і а, хто ще? І Іларіон Павлюк. <laughs> Я тут, як завжди, підглядаю, тому що, тому що ці автори, я дуже багато чула позитивних відгуків на їхні твори. Я б хотіла теж почитати українські трилери, детективи, а також фентезі. Мені насправді дуже подобається фент-, українське фентезі. І чому б ні? А, і що, всі книжкові плани – це фентезі. А, так, це основні були такі книжки, які і такі якісь пункти, побажання, що б я хотіла почитати у дві тисячі двадцять третьому році. Сподіваюся, що у мене хоча б більшість із них вийде. Все ж таки, їх не настільки багато, як, скажімо, є місяців у цьому році. Тому хоча б потрішки я буду їх виконувати, а ви будете за мною слідкувати. Сподіваюся, що відео вам сподобалося, і поділіться, будь ласка, в коментарях своїми планами. Чи плануєте ви взагалі м, якісь читати книжки? А, маю на увазі, ну, чи маєте ви якийсь план, чи маєте ви якісь такі конкретні побажання, побажання, що б ви хотіли почитати. Я буду рада подивитися, можливо, щось собі підгляну. Тому дякую вам за перегляд і зустрінемося в новому відео.